Перша згадка про цей будинок датується тисяча вісімсот п'ятдесят сьомим роком. Його збудували на оборонних мурах міста в стилі історизму з елементами декору. Сьогодні про це нагадують лише старі світлини.
То треба, щоб вони все-таки усвідомили вартість цього будинку і їхні дії просто негідні дії, негідні дії для львів'янина. Вони себе позиціонують як львів'яни, інтелігентні львів'яни, котрі там, скажімо, мають якісь там перспективи стати депутатами Верховної Ради. Це якось негідно свідчить про них.
Лілія Онищенко говорить про родину Дубневичів, адже за документами саме вони власники цього будинку. Всі роботи виконують самовільно.
Жодного документа на проведення ремонтних робіт, з заміни віконних заповнень, з проведення реконструкції.
Потрапити до середини неможливо, двері замкнені. Хоча з курток на арештуванні та залишених будівельних матеріалів бачимо, майстри просто замкнулись зсередини, побачивши відеокамери. Натомість, що відбувається у будинку, розповідає чоловік, який орендує приміщення на першому поверсі.
Ну, штукатурку, яка осипалася, замінює, дах водовідстойники замінюють, так, водовідвіди, так, бо вони капали. Тобто він капітальний ремонт робить, дуже хороший ремонт робить.
І все це зробити будівельники встигають за дуже стислі терміни.
Я думаю, що навіть двох тижнів немає.
Поспілкуватися із власниками міським посадовцям досі не вдалося. Ніхто не відповідає ні на дзвінки, ні на листи. Відтак вирішили звернутися через медіа.
Шановні пани, родина, як мені б сказали, що це є у власності родини Дубневич, ем, ви, я розумію, що не будували цього будинку, також не будували цього будинку ваш дід чи прадід. Але, напевне, люди, котрі збудували цей будинок, також е, вклали в нього душу. Вони замовляли проєкт якогось архітектора і хотіли, щоб цей будинок був гарний, щоб він вписався в архітектуру Львова, і він таким був.
За три години після звернення власники нарешті відгукнулися. І хоча сам Ярослав Дубневич на дзвінки журналістів не відповідав, роз'яснити ситуацію взявся представник компанії, яка виконує роботи.
У нас є паспорт об'єкту, в якому чітко вказані, які декори повинні бути, які повинні бути кольори фасаду, і відповідно ми відтворюємо ідентичність відповідно до паспорту фасаду.
Міська влада все-таки подала заяви до суду та міліції. Якщо власники не відновлять історичну цінність будівлі, змусити повернути будинок до попереднього вигляду влада зможе, однак лише з рішенням суду. А такі судові тяганини зазвичай тривають роками. Христина Гаврилів, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.